У цьому уроці поговоримо про те, як структурувати текст та організовувати інформацію так, щоб її було легко сприймати. Чітка структура тексту потрібна скрізь, від написання інформаційних матеріалів до складання офіційних документів. Тобто це навичка, яка стане в пригоді кожному і кожній. Погляньте на цей текст. Чи зручно його читати? Швидше за все, ні. Через те, що він погано структурований. Ба більше, як часто трапляється в подібних документах, це одне речення, з якого, по суті, починається текст документа. Спробуємо структурувати цей текст і зробити його трішки легшим, або навіть і не трішки, для сприйняття. Почнімо зі вступу. Його можна було б зробити щось на кшталт. Цей документ підготовлено відповідно до законодавства України задля встановлення економічно обґрунтованих тарифів на теплову енергію, її виробництво, транспортування, постачання та гаряче водопостачання. Як бачимо, в цій частині ми не вказуємо весь перелік законів та нормативно-правових актів, а основне, а саме мету цього документа, яка була винесена в кінець цього речення, ми виносимо наперед. Ми і не відмовляємося від блоку з переліком нормативно-правових актів. Пропоную його опустити трішки нижче та застосувати, власне, підзаголовки і марковані списки. Ось так це може виглядати. Як бачимо, тут у нас вже з'являються такі важливі елементи структурування тексту, як підзаголовки, абзаци та марковані списки. Якщо використовувати ці елементи структурування тексту, то читачеві буде набагато легше сприймати інформацію. То ще раз обговорімо основні принципи структурування тексту. Перший – абзац. Кожна думка – це новий абзац. Довгі блоки тексту значно ускладнюють сприйняття. Заголовки та підзаголовки. Вони вказують на головні розділи та їхню ієрархію. Наприклад, заголовок один – мета документа, підзаголовок – нормативно-правова база. Три. Використання списків. Це можуть бути нумеровані списки, вони використовуються, коли потрібно перелічити певні елементи. І марковані списки – це для послідовності дій. І чотири – це таблиці та графіки. Коли інформації забагато, таблиці або графіки допомагають а, систематизувати цю інформацію. Отже, вигоди від структурування тексту – це простота, зрозумілість та читабельність. А тепер поговоримо про заголовки. Насправді, заголовки виконують дуже важливу роль в структуруванні тексту документа, адже вони організовують інформацію, акцентують на важливому, полегшують навігацію, сприяють простоті документа і покращують його читабельність. Тому дуже важливо правильно оформлювати, складати заголовки. І насправді є певні правила, які вам можуть в цьому допомогти. І зараз ми про них поговоримо. Перше правило – старайтеся складати короткі заголовки. Що мається на увазі? Оптимальна кількість слів в заголовку повинна містити не більше дев'яти слів, а найкраще, щоб це було п'ять-сім слів. Будуйте заголовки з простих речень.
Старайтеся не використовувати дієприкметникових та дієприслівникових зворотів, також не використовуйте вставних конструкцій. Але якщо звернутися до рекомендацій викладення інформації суб'єктами владних повноважень, то, власне, там йдеться про вісім слів. Ось що написали в рекомендаціях. Заголовок повинен бути чітким, зрозумілим, передавати суть повідомлення та складатися не більше, ніж з восьми слів. Ну і ще одне таке правило – спробуйте створювати заголовки, які викликають інтерес. Наприклад, якщо текст інформативний або це певна інструкція, заголовки можуть бути питальними, тобто зі знаком питання. Наприклад, що потрібно для отримання дозволу? Ну і це, відповідно, що у людей буде зацікавленість перейти на таку інформацію. Ось такий заголовок розміщений на сайті Київської міської ради. Про грошову допомогу людям, які ще не отримували міжнародну грошову допомогу, мають дохід менший за п'ять тисяч чотириста гривень на члена родини та є внутрішньо переміщеними особами протягом останніх шести місяців з моменту переміщення через воєнні дії або особами, що через воєнні дії були вимушені залишати свої домівки, але повернулися до постійного місця проживання, зокрема із-за кордону. Неозброєним оком помітно, що це досить довгий заголовок, який дуже складно сприймати. У ньому перелічено багато важливих елементів, наприклад, категорія громадян, дохід тощо. І хоч на перший погляд здається, що все це дуже-дуже важливо, але давайте поставимо собі запитання, яка мета заголовка? Ну, напевне, перше, це узагальнити і зорієнтувати читача, про що йдеться в тій чи іншій статті, матеріалі, документі тощо. Пам'ятаєте приклад з першого уроку, коли ми говорили про назву статті Кримінально-виконавчого кодексу? Так от, з цим заголовком працює дуже схожа схема. Ось кілька варіантів, як можна було написати цей заголовок по-іншому. Перший варіант звучить так: грошова допомога людям з низьким доходом, які постраждали через війну. Ця інформація для людей. Це вже йде як підзаголовок у продовження основного заголовку. Ця інформація для людей, які ще не отримували міжнародну грошову допомогу, мають дохід менше за п'ять тисяч чотириста гривень на одного члена сім'ї, є внутрішньо переміщеними особами, які переїхали через воєнні дії за останні шість місяців, або змушені були покинути свій дім через війну, але вже повернулися, зокрема, із-за кордону. Якщо ви бачите, що от саме вже ця інформація, яка йде під основним заголовком, ми вже її структурували через маркований список, і, відповідно, людина, коли заходить на цю інформацію, вона відразу бачить, кого стосується конкретно ця інформація, і бачить, чи, чи є ця людина в цьому переліку.
Другий варіант може звучати так: грошова допомога для переселенців і тих, хто повернувся додому після війни. І далі та ж схема. Ми просто перелічуємо всі категорії, щоб людина могла зрозуміти, чи стосується її ця конкретна інформація. А тепер поговоримо про теж дуже важливу частину структурування тексту, а саме методи структурування тексту. І скажу наперед, їх є досить багато, але зупинимось на головних. Кожен із цих методів структурування тексту використовується в залежності від аудиторії і мети вашої інформації. І один з найпопулярніших методів – це, власне, F A Q – Frequently Asked Questions, або, якщо говорити українською, це запитання, які часто ставлять. Цей метод структурування подає інформацію у вигляді запитань та відповідей. Цей метод найчастіше використовується на сайтах, у документах для громадян або для клієнтів, ну і в різних пояснювальних матеріалах. Щоб застосовувати цей метод, потрібно сформувати запитання, які, на вашу думку, можуть виникнути у громадян, і, відповідно, дати на них відповідь. Наприклад, на порталі Дія досить часто використовують цей метод структурування тексту для того, щоб роз'яснити певну інформацію для громадян. А, наприклад, ось тут ми переходимо на розділ «Як отримати послугу». Є часті питання та відповіді. Чи потрібно мені мати електронний підпис для подання заяви? Не обов'язково, якщо у вас його немає, авторизуйтесь на порталі за допомогою BankID або Дія підпису. Які умови отримання кредиту? І далі відповідь. Ось це чудовий приклад, як працює F A Q. Якщо ви багато працюєте з документами, зокрема юридичними, тоді вам точно підійде такий метод структурування тексту, як I R A C. Він розшифровується як Issue, Rule, Application, Conclusion. Якщо говорити українською, то це означає ця абревіатура питання, правило, застосування, висновок. Найчастіше цей метод використовують, коли потрібно вирішити якусь правову ситуацію або розв'язати певну проблему. Ось простенький приклад, як це може виглядати на практиці. Питання. Чи можна звільнити працівника під час відпустки? Правило. А за законом України про працю звільнення під час відпустки заборонено. Застосування. Працівник перебував у відпустці з першого по п'ятнадцяте серпня, тому звільнення десятого серпня є порушенням. І висновок – звільнення незаконне. Ще один метод називається О В О П. Тобто це така абревіатура, яка означає опис, використання, обмеження, приклад. Найчастіше цей метод використовується в навчальних матеріалах або інструкціях. Ось дуже коротенький приклад, як застосовується цей метод. Опис. Таблиця – це спосіб організації даних у рядках і стовпцях. Використання. Застосовується для порівняння даних. Обмеження. Не підходить для візуалізації великих обсягів інформації. Приклад – таблиця витрат за місяць. А тепер спробуємо структурувати цей текст за одним із методів. Давайте оберемо F A Q і подивимося, що з цього вийде. Отже, після того, як ми структурували текст за F A Q, у нас вийшло.
Що є документами для виїзду за кордон і в'їзду в Україну? І перелічуємо документ. Що робити, якщо документ для виїзду втрачено за кордоном? І йде роз'яснення. Чи можна використовувати інші документи для виїзду за кордон? На це також є відповідь. Тобто, як бачимо, ця інформація вже по-іншому структурована і, відповідно, її легше сприймати. І ось цей же самий текст можна структурувати за методом О В О П. Отже, опис. Для виїзду за кордон та в'їзду в Україну громадяни України повинні мати відповідні документи, зокрема закордонний паспорт чи інші передбачені законодавством. Використання. Основні документи, перелік. У разі втрати документом за кордоном для повернення в Україну видається посвідчення особи. Наступний розділ – обмеження. Право на виїзд може бути тимчасово обмежено у випадках. І перелічуємо, які випадки. І останній приклад. Громадянин, який має борги зі сплати аліментів, не зможе виїхати за кордон, доки борг не буде погашено. Також громадянин, який перебуває під адміністративним наглядом поліції, повинен дочекатися завершення нагляду перед подорожю. Отже, як ми бачимо, що, в принципі, можна застосувати багато методів структурування тексту до одного і того самого тексту, вибачте за тавтологію. Але насправді, як я говорила на початку, що ми маємо зважати на мету нашої інформації і аудиторії. Як на мене, найкраще саме до цього тексту підходить метод F I Q. Але, звісно, який із цих методів застосовувати, ви самі маєте обирати. Звісно, що це не всі методи структурування тексту, які існують в світі, їх набагато більше. Ознайомитися з ними ви можете в додаткових матеріалах до цього курсу.